Привіт, друзі! Мене звати Наталія, і я приїхала з двома дітьми уже сім місяців тому до Канади. Ми перші п'ять місяців орендували частину будинку. Ми жили з жінкою, яка здавала нам житло. І прийшов час, коли ми вирішили, що потрібно рухатись, і потрібно рухатись в сторону оренди свого житла. Тому це відео для тих, хто хоче починати шукати житло в оренду в Канаді. Які особливості, які е, відмінності від української, від оренди житла в Україні. І це не залежить від того, який спосіб ви оберете, чи е, такий, як ми обрали е, із можливих опцій, чи, можливо, ви оберете свій якийсь, який буде е, ще кращий е, для вас. Отже, почнемо. Варто знати ще до початку пошуку оренди житла. Якщо чесно, я була ну прям в шоці від того, що в Канаді орендувати житло це не означає, що ти знаходиш якийсь варіант, який тобі дуже подобається, і ти е, власник цієї ситуації, і ти можеш е, це житло винайняти в оренду за ту е, вартість, яка є. В Канаді трохи по-іншому це все працює, бо ну, головний момент, чому це працює по-іншому. А, бо в Канаді лендлорд або орендодавець – це людина, яка здає тобі житло. А він максимально перестраховується і максимально перевіряє платіжоспроможність своїх е, можливих потенційних орендо, е, рен, рентаторів, так? Тих людей, які будуть орендувати. І чому це так? Я поясню, бо в Канаді такі закони, що людина, яка орендує житло, вона більш захищена законом, ніж людина, яка здає тобі житло. Тобто, якщо, наприклад, ти втратив роботу, а таке в Канаді трапляється досить часто, то людина просто неспроможна оплачувати своє житло. І в такому випадку людина, яка здає житло, вона хазяїн, так, цієї житло, житлової споруди, не може прийти і виселити тебе. Бо там є дуже багато причин. Там у тебе є діти, чи е, це зимній період часу. Дуже великий перелік е, Причин, за якими власник житла може тільки подати запрос на те, що орендатор не може платити, сплачувати щомісячний платіж, і він може вирішити це питання через суд, і через суд вас виселити із вашого житла. Тому, тому тут дуже цікавий момент із цим, і пішли розбиратись далі, бо є ще дуже багато моментів, які ми сьогодні повинні з вами проговорити. Як я розказувала в, в відео, які були про школу, це ціна на житло залежить від рейтингу школи, яка знаходиться в вашому районі, в якому ви плануєте жити.
Говорити.
Отже, якщо у вас є діти, ви можете орієнтуватися на рейтинг школи, чи, можливо, почитати про ці школи відгуки і подивитися мої відео, <laughs> які я прикріплю теж, де ви можете почути цю інформацію, де дивитись цей рейтинг шкіл, і взяти там собі на заміточку те, що ціна житла, а це перший наш пункт, ціна житла буде залежати також від району, в якому ви хочете жити. І щоб ще до початку пошуку житла ви повинні продивитись варіанти, в принципі, так, середньої вартості цін на житло, яке ви би хотіли. Тобто вам треба зрозуміти вашу планку максимальну і мінімальну, від якої ви можете відштовхуватись в залежності від ваших потреб. В нашому випадку це були, у нас був основний запит трьохкімнатна, тобто три bedroom, три bedroom, і нам було важливо, щоб була не одна ванна кімната, тому що коли у нас є двоє дітей і двоє дорослих, нам потрібно, щоб різні були ванні кімнати, щоб вранці не було цієї толокнечі в ванній кімнаті. Все, логічно, це був наш запит. А тому ми шукали три bedroom, бо хотіли, щоб діти жили у кожн-, кожного своя окрема кімната, і дивилися, звичайно, по рейтингу школи і також по віддаленості до роботи. Другий пункт нашої, нашої сьогоднішньої теми – це визначитись, як шукати житло. Шукати можна двома способами – самим або за допомогою ріелтора.
Тобто ви можете обрати опцію, коли ви самостійно шукаєте житло через ті ресурси, які я прикріплю в, під відео, і ви зможете їх подивитись. А другий варіант, ви можете просто підписати договір з ріелтором, і він вам буде пропонувати, залежно від ваших критеріїв вихідних, від ваших потреб, він буде вам пропонувати варіанти, які ви зможете переглядати. А наш вибір пав на <laughs> барабан на дріб. Наш вибір пав на роботу з ріелтором. На це є дуже багато причин. По-перше, я не дуже досвідчена в плані вибору житла, в принципі, так, і не дуже була досвідчена в регіоні, в якому я шукала житло. Тобто, поки ти тут не живеш, я жила в Кембриджі, це не, недалеко від цього місця, де зараз я живу, в Кітченері, але все ж таки це ж, це новий для мене район, новий абсолютно, і я не орієнтуюсь. Десь, де, десь кращі умови життя, десь близько аеропорт, тобто ти будеш постійно чути шум літаків, можливо, десь райони, де живуть студенти, бо це близько до університетів. Тобто я була в цьому плані недосвідчена, тому вирішила шукати за допомогою ріелтора. Також, сюрприз-сюрприз! А за допомогою, за послуги ріелтора у Канаді, це дуже позитивний момент, і для нашої сім'ї це також було дуже важливо, що і приємний такий бонус, що за послуги ріелтора ви не платите в Канаді. За ці послуги платить лендлорд. Немає ніяких платежів ріелтору, як в Україні. Платіж, який ти оплачуєш, ти п'ятдесят відсотків за місячну оренду платиш ріелтору за його роботу. В цьому, в нашому випадку в Канаді за цю роботу сплачує лендлорд. Третій пункт – це основні вимоги. Основні вимоги, що мається на увазі під цими словами? Це ваші е, якраз таки потреби. Тобто, е, в моєму випадку це було відстань від е, житла до роботи. Також е, це відстань від нас до школи, бо мені хотілося, щоб діти ходили в школу.
Не їздили на автобусі. І е, тут м, цей момент теж був врахований. Також е, для мене було важливо рейтинг школи, як я вже повторювала, пов-, <laughs> я вже повторююсь, але це дуже важливо для мене. І, е, звичайно, комунікації, тобто, що ти можеш потрапити до там, найближчих там, клініки чи магазину. Це все повинно бути також не дуже віддалене від твого житла, і це важливо. І наявність парків, гарних зон, трейлів і, в принципі, гарної природи.
Так от бере. Подивіться, яка краса.
І я вам скажу, що по цим пунктам я задоволена на всі сто відсотків.
Квітне. А, дуже гарно.
На даний момент я дуже радію, що вибрала саме цей варіант, бо тут є і природа, і, в принципі, ми дуже близько знаходимось до всіх магазинів, всіх центру життя, скажімо так, але ми живемо не у даунтауні. Тобто даунтаун, звичайно, це центр міста, де більше студентів, більше дозволених якихось речей, які не хотілося би бачити, проживаючи просто з дітьми. І тут у нас також дуже класна така зона, де є і парки, і дитячі майданчики, і я в моїх минулих відео показувала вам майданчики біля цих шкіл, і це дуже-дуже зручно. Четвертий пункт – це список документів, які вам потрібно зібрати ще до початку пошуку житла. Чому це важливо? Бо якщо ви хочете знайти собі житло в, за невеликий період часу, не витрачаючи на це там місяці і не постійно не отримуючи відмов від вашого, від лендлорда, то ви повинні підготувати всі ці документи ще до початку. І всі ці документи, перелік, я обов'язково розкажу пізніше. Як ви знаєте, в Канаді не завжди можна зустрітися з гарним сервісом. І тут історія про одне лише моє підключення до інтернету може зробити <laughs> такий резонанс, де я оцінила, наскільки по-різному працюють різні компанії провайдерів, і наскільки вони при цьому ну, обслу... рівень їх обслуговування. Звичайно, мені, мені було дуже дико, і тому я вважаю, що повинна на цей момент акцентувати, я повинна акцентувати сьогодні на цьому вашу увагу, бо вибір ріелтора – це найголовніше завдання, яке ви повинні зробити, якщо ваш вибір пав на роботу з ріелтором. А мій вибір пав на ріелтора, якого мені порекомендували. В Канаді дуже розповсюджена комунікація і а, рекомендації. Ну, воно і звичайно, що ти новенький в цьому місті, ти не знаєш нікого, але а, ти можеш запитати людей, з якими ти спілкуєшся, кого вони можуть порекомендувати тобі для твоєї роботи, для того, для тво-, для вирішення твоєї якоїсь, твого питання. Я вам, це не реклама, я вам покажу просто, як побачити, що ріелтор буде класний, подивлячись на якісь речі, які я зараз проговорю. І ви зможете в своєму, наприклад, місті, якщо ви шукаєте десь в іншому місті, або ви будете шукати, в принципі, ріелтора, як зрозуміти, що цей ріелтор буде вам підходити? Перш за все, він повинен мати якісь соціальні, якісь контакти в соціальних мережах. Тобто він має мати, він краще, щоб мав якісь вже відгуки, наприклад, на Google. Да, у нас є, про, ми можемо знайти про локацію, там, про якогось ріелтора відгуки, про його послуги. І краще, коли ви можете мати доступ до цих відгуків. І я вам по- по- покажу, як я, ну, скажу так, мені порекомендували цього ріелтора, і перше, що він, яку інформацію він мені дав, це якраз таки подивіться мої соціальні контакти, подивіться мої фідбеки, які у мене є, і ви зможете оцінити, чи підходжу я вам, чи ні. По-друге, ця людина сконтактувала зі мною, ми з ним проговорили одразу по телефону, в телефонному режимі проговорили мої потреби, що я хочу. І він для себе уже зрозумів, які варіанти взагалі не треба пропонувати. По-третє, це було, знаєте, як то кажуть, повний пакет послуг. Тобто я отримала послуги не тільки ріелтора по пошуку житла, яке мені підійде.
без зайвих якихось варіантів. Я, звичайно, отримала ще і пакет документів, які я повинна зібрати до початку оренди, протягом цього процесу, коли вже приймає рішення лендлорд. Також я не робила нічого, все це оформлював ріелтор, за що я йому дуже вдячна, бо написати цей самий лист, оформлення, так, чому саме лендлорд повинен повірити нам і взяти нашу сім'ю. Це було зроблено просто на найвищому рівні, тому я дуже вдячна йому за це. І також, і також по заключенню, коли у мене виникали питання, бо я в наступних відео розкажу, які ще будуть моменти, складнощі, які треба знати буде, коли ви вже в процесі оренди. І по всім цим питанням я отримувала повну відповідь і дуже швидку. І тому вважаю, що це була дуже успішна наша робота, і тому я з радістю вам залишу контакти, хоча б для того, щоб ви могли подивитись, як виглядають ріелтори, які, у яких є ліцензія і яким можна довіряти, бо все це також може бути не дуже безпечним. Ви повинні це розуміти, що в Канаді теж може бути не, не все чесно, не все чисто. І тому бажаю вам тільки успішних договорів, тільки успішних пошуків житла і виконати всі умови, які потрібні, і знайти собі класних ріелторів, з якими ви зможете знайти собі житло вашої мрії. Якщо вам
Отже, пройдемось по документах, які вам знадобляться для пошуку житла в оренду. Це паспорт або ай ді, або канадійське водійське посвідчення для кожного орендатора. Також Work Permit – це документ, ваша робоча віза, яку вам видав офіцер в аеропорту. Наступне – це Letter of Employment або лист працевлаштування. Також плюс річна ставка в канадських доларах. Два-три перші, два-три платежі, які у вас будуть відображатись в банківському аккаунту, кредитний рейтинг і картинки, фотографії сім'ї, які можуть показати орендодавцю, фото тварин, якщо є. А також чотириста десята форма провінції Онтаріо для оренди житла. Це початкові документи, які вам повинні, потрібні будуть для пошуку, початку пошуку житла.
Дякую за те, що додивились це відео до кінця. Маю надію, що ви зможете скористатись цими порадами і зможете якнайшвидше знайти собі класне житло і все буде безпечно. Пишіть мені в коментарях, якщо у вас є питання а, з цього приводу. І побачимось в наступних відео. В наступному відео ви побачите, як ми шукали е, житло, скільки варіантів ми продивилися.
Де
Е, і також е, я вам розкрию тему, чого ви не побачите, коли ви дивитесь гарні ці картинки е, будинків і кімнат, е, які моменти треба теж зауважити, коли ви обираєте, обираєте житло в Канаді, щоб не попасти на якісь моменти, які потім будуть вас дуже розчаровувати, наприклад, живучи в будинку.
житло.
Дякую за увагу. Гарного вам настрою. Всім пока! До наступних відео!